Миру Божого вам! Без любові втрачається сенс життя. Чим більше ми любимо і віддаємо любові, то більше набуваємо сили і можемо проходити різні труднощі та перешкоди. Вдячність – це частина любові. Божа любов безумовна. В Біблії написано: якщо на добро відповідаєш злом, то від дому твого не відійде зло. Вдячність зцілює серце і розум. І найбільше нам потрібно бути вдячними Богу, бо коли нас ще не було, Він все зробив для того, щоб ми не йшли в пекло. І якщо людина не хоче бути в церкві, то це означає, що в неї велика проблема, бо вона не розуміє, що церква – це тіло Ісуса Христа, і в ньому ми маємо захист, в ньому ми можемо вдосконалюватись. Диявол нав'язує брехню, що, смиряючись перед Богом, втрачаєш свободу, але насправді, смиряючись, можна втратити тільки гріх, хвороби, смерть, але натомість отримати життя, свободу, радість і благословення.